Зараз ми долучаємо до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового експерта. Пане Олексію, вітаю вас на Першому західному. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олексію, отож, падіння режиму Башара Асада, як це може вплинути на ситуацію в Україні? Чи можуть тепер ці війська російські, які звільнилися звідти, переміститися в Україну? Як може це повпливати на нашу ситуацію?
Ну, теоретично можуть, але я думаю, що цього не станеться. <clears throat> Тим більше, <clears throat> там знаходилась відносно невелика кількість російських військ. Я точно зараз цифру не хочу називати, щоб не, як то кажуть, не промахнутися, але, ну, знаєте, є такі висловлювання, роздуми російських якихось там блогерів чи пропагандистів про те, що вивід російських військ з Сирії, це він посилить російську армію і таким чином на російсько-українській війні буде якісь там в них додаткові преференції. Ну, одразу хочеться їм пригадати, як підсилився Радянський Союз, коли вивів свої війська з Афганістану, і через декілька років його не стало. Сподіваюся, що по цій традиції піде Російська Федерація.
Ваша особиста думка, поразка в Сирії – це катастрофа для Путіна?
Ні, це не катастрофа, але це болючий удар. Принаймні в тому регіоні росіяни намагалися там, ну, щонайменше домінувати, і вони вже в 15-му році Сирію використали як відволікаючий маневр для того, щоб робити певні бойові дії в Україні. Тому Сирія це було важливо, особливо важливо для наших партнерів, для американців, для європейців. Хай вони знайдуть десь висловлювання Путіна про дві бази, які там є, і як він, який це рок, 15-й, по-моєму, це 15-й рік чи 17-й рік, я не хочу точно казати, щоб не помилитись, але він дуже пафосно казав, що це назавжди, ми тут назавжди, це буде і далі підтримка Асада, і якщо якісь терористи схочуть щось зробити, то вони отримують таке, якого ще раніше навіть не бачили. І така пафосна річ, хіба що там сльози з очей не капали, як там, пам'ятаєте, Крим повертається в родну гавань, оці всі слова пафосні. От так само примерно, пробачте, за російським приблизно було в Сирії. Ну, чим це закінчилось, ми бачимо. Для чого я кажу про наших партнерів? Хай вони трошечки більш скептично дивляться на всі розмови Путіна про зміну ядерних доктрин, про непереможну зброю, про і так далі. Це люди, які кажуть, ну давайте Бісмарка пригадаємо, що не варто паперу, на якого підписаний будь-який документ з Російською Федерацією, так само можна відноситись не тільки до документів, а й до слів. Нічого не варті ці слова. Це Порожні балачки. Ну, треба прислухатися, дивитися, що вони нове вигадали, але серйозно ставитись до них не треба, але наші партнери чомусь щось там на Росії сказали, щось ще так пафосно, і вони починають лякатися, чогось вони бояться. Ми воюємо з трьома ядерними країнами. Ми воюємо з Російською Федерацією, ми воюємо з Іраном, ми воюємо з Північною Кореєю, і за їхньою спиною стоїть четверта ядерна країна – це Китай. І ми нічого не боїмося. Ви з такою зброєю, з такими технологіями, з такими фінансами продовжуєте боятися. Як вам не соромно?
Десь так. Вашингтон Пост видав матеріал, у якому йдеться, що Україна відправила людей і військову підтримку повстанцям у Сирії незадовго до їхнього наступу. Чи це так?
Ну, є інформація про те, що Кирило Буданов доповідав президенту Зеленському про те, що щось відбувається в Сирії. Тобто, і це було десь там на початку грудня, десь приблизно числа 4-го. Тому, судячи з усього, ми знали про це, те, що там готується. Чи готували ми це разом з повстанцями? Ну, ми про це дізнаємось, я думаю, коли гриф цілком таємно буде знятий з цих даних, тоді ми дізнаємося, готували чи не, коли прийде час.
Коли прийде час?
Ну так воно має працювати. Але дуже нам хотілося б всім, от, вам, мені, щоб ми приймали там участь, щоб ми були задіяні в підготовці цього дуже вдалого дійства. Непохитний режим Асада, непохитний режим Путіна, непохитний режим впав за 3 дні. Я думаю, так само сподіваюся, вірю в те, що буде з режимом Путіна.
Я вірю, чесне слово, дуже сильно і сподіваюся так само. Ще одні заяви, які сьогодні обговорюють у світі, це заяви Дональда Трампа. Він сказав, врегулювання української кризи буде головним пріоритетом після вступу на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Які можливі сценарії подій і ваша особиста думка, що нас всіх чекає далі?
Ну, ви знаєте, якщо це правильний переклад того, що він сказав, то це вже не є дуже добрі слова, бо як можна повномасштабну війну з використанням міжконтинентальних балістичних ракет чи навіть ракет малої та середньої дальності, балістичних, вважати конфліктом, ще, скажіть, локальним. Тому що буде? Ну, буде спроба воюючі країни посадити за стіл перемовин. Ну, я думаю, що це вдасться, бо про це дуже багато розмов, і там вже і Польща, і Франція, і Німеччина, і Данія долучаються до цих процесів, кожен намагається перехопити ініціативу, не кажучи вже про Угорщину. Тому якісь перемовини нас очікують. Але є червоні лінії, за які ми відходити не збираємося. Ми не будемо скорочувати нашу армію, вибачте, тому що у когось якісь хотілки, тому що дуже страшно. От Росія боїться нашої армії, а всі бояться російської армії. Ну, неправильно ви робите, треба боятися української армії, так буде краще. От, тобто ми не будемо відмовлятися від наших територій, і ми не будемо відмовлятися від нашої конституції, де прописано шлях в ЄС і в НАТО. Все інше, ну, можна обговорювати. Це не обговорюється. Навіть ніякі вікна Овертона тут відчинятись не будуть. Ні. Крапка. Це непохитна наша позиція. Якщо ця позиція повністю не сприймається Російською Федерацією, а вона повністю не сприймається, в них зовсім інше, там, враховуючи якісь реалії на землі, там, і так далі, ну, то швидше за все ми ні про що не домовимося. Але судячи з усього, наша сьогоднішня політична влада навчилася, мені здається, за ці роки дипломатії, і вони ведуть себе, ну, часто доволі дипломатично, доволі розумно. А росіяни, вони перебувають в стані такого понтів, простіше кажучи, і от ці російські понти, вони можуть з цими понтами нарватися на реакцію Трампа, а Трамп чоловік емоційний і непередбачений, і його дії будуть не проти, скажімо, України, там, не давати зброю чи ще щось інше, а навпаки будуть дуже такі серйозні проти Російської Федерації. Там же вже було сказано, що підірвати економіку Російської Федерації можна, заблокувавши чи потопивши, я вже не пам'ятаю, як точно він сказав, той майже контрабандний флот, які танкери, які перевозять, ну, вуглеводородні там різні сполуки росіяни, вони на цьому підживлюють свій бюджет. Ну, так, на хвилиночку, половина цих кораблів йде через Північне моря і якраз через мимо Королівства Данії. Тому датчани тут дуже потрібні в цих перемовинах.
Нам головне в цьому всьому країну зберегти, людське життя зберегти, тому що ми воюємо за нашу незалежність.
Так, вочевидь, вочевидь.
Я дякую вам за аналіз, дякую за роз'яснення. Питань багато, на жаль, час у нас обмежений. Військовий експерт Олексій Гетьман був з нами у завершальній частині «Головне ж за день».